Ярослав Строкоус навчається за програмою одинадцятого класу у школі при виправній колонії. Чоловіку тридцять п'ять років. За його словами, після здобуття середньої освіти планує отримати робітничу професію.
Після відбуття покарання я хочу в подальшому навчатись в професійно-технічному училищі та здобути якусь професію, щоб робити по спеціальності. Найбільше подобається українська та зарубіжна література. Книги люблю читати відомих українських та зарубіжних письменників.
Засуджений Роман Кошовий каже, що здобуває освіту, аби соціалізуватися після відбування покарання.
Це новий крок до життя після звільнення, це нові знання, деякі знання освіжити в пам'яті, змога продовжити навчання у вишах нашої країни. Хочу вступати після закінчення і отримання середньої освіти до вищих навчальних закладів. Хочу бути психологом.
Навчальні предмети викладають семеро вчителів. Освіту будуть здобувати учні віком від дев'ятнадцяти до сорока двох років, каже заступник директора навчально-консультативного пункту при Швайківській школі Юрій Дзівалківський.
Забезпечені навчальною літературою, я думаю, що в повній мірі, в тому числі зошити, ручки, олівці, лінійки, все приладдя, яке потрібно, все для навчання. У нас працює сім вчителів, з них три основних працівники і чотири сумісники. По закінченні відбування терміну покарання кожному із засуджених, які звільняються, соціалізація, бути повноправним членом суспільства – це великий обов'язок. І це їхня мета. І ми в цьому їм допомагаємо.
У цьому навчальному році шістдесят засуджених виявили бажання навчатися у школі, а це найбільша кількість учнів за останні десять років.
На жаль, люди попали в ці стіни з різних причин, але вони мають можливість тут розвиватися і отримати освіту. Навчання проходить все, як звичайно, згідно закону про освіту, в звичайному режимі. Свідоцтво отримують засуджені державного зразка. Після звільнення з місць позбавлення волі їм видається ці всі свідоцтва, і вони можуть продовжити навчання в будь-якому закладі, який вони мають за бажання вибрати.
Сергій Косюченко, Сергій Базилюк. Новини на Суспільному.